Ситуація, якщо ви хочете подаватись на резидента і у вас ще немає всіх актуальних документів, але у вас закінчується ваша карта побиту, чи можна подавати і туди, і туди, і що потрібно для цього, так? Вам потрібно, коли у вас закінчується карта побиту часова, бажано подаватись на слідуючу, зібрати всі необхідні документи на резидента, і можна теж подавати на резидента додатково, так, і туди, і туди, тому що це зовсім інші справи. Якщо би ви подавались на карту побиту, наприклад, відправили почтою внесок і хотіли ще особисто подаватись, щоб пришвидшити процес, то так не можна подаватись, не можна, щоб дві справи були одночасно. У випадку, якщо побит тимчасовий і резидент, це зовсім інші справи, можна подавати і туди, і туди одночасно, так? Ну як одночасно, ви спочатку собі подаєте на тимчасовий побит, так якби продовжите карту, і займаєтесь уже резидентом, збираєте всі необхідні документи для резидента і вже аж тоді подаєтесь. Завжди потрібно подаватись після того, як уже мине 5 років перебування. Не можна, щоб скоротити собі час, наприклад, ви хочете скоріше податись, щоб скоротити час розгляду справи і так далі, і подаєтесь раніше цього терміну, що у вас ще немає перебування 5 років, то ви у цьому випадку можете отримати відмову. Завжди потрібно подаватись після п'ятирічного перебування, неперервне перебування, і тоді подаєтесь на резидента. Збирайте всі необхідні документи. Так що, кому потрібен супровід в отриманні резидента, сталого побиту або тимчасового, звертайтесь, мої контакти знайти у шапці профілю або в описі під цим відео.